Був рік, як я виконую свої повноваження на посаді голови, і це був дуже важкий рік. І за цей рік АРМА сильно трансформувалася. Я не буду зараз вас втомлювати, що ми зробили, як ми це робили. Я одразу підведу такою рискою, що я просто про це вже дуже багато розповідала. Отже, на шляху до транспарентності і прозорості, коли АРМА відкрила єдиний державний реєстр арештованих активів, який на сьогоднішній день містить більше двохсот сорока п'яти тисяч записів про арештовані активи в рамках усіх кримінальних проваджень. З цієї цифри АРМА отримала в управління ухвалами судів більше сімдесяти п'яти тисяч арештованих активів, якими має управляти або реалізовувати. Ну і, відповідно, звичайно, ми маємо особливі функції – це виявлення і розшук арештованих активів, співпрацюючи з правоохоронними органами України. Тут тісна взаємна праця з органами Д Б Р, НАБУ, НАЗК, Ес Бе У, Офісу Генерального прокурора. І я маю сказати, що наші можливості вийшли за межі України. Саме спеціальним законом нашим ми єдиний центральний орган виконавчої влади, який має статус взаємозв'язку з системою Карін, і співпрацюємо з вісімдесяти восьми країнами світу. Це означає, що ми розшуковуємо активи за кордоном. Зокрема, позавчора мала честь бути присутньою і доповідати також питання щодо розшуку активів за кордоном на засіданні Task Force ю ей під головуванням Генерального прокурора України, де я розповідала про успіхи АРМА, про резонансні кейси і що ми зробили. Отже, окрім відкритого реєстру і впроваджених абсолютно нових порядків, за яким АРМА позбулася тієї ганебної практики, корупційних ризиків, того шлейфу негативного, який формувався вісім років поспіль, на жаль, з моменту створення з дві тисячі шістнадцятого року. Це було важко, тому що майже півроку пішло на впровадження нових порядків, це, це ви знаєте, погодження з усіма центральними органами виконавчої влади і потім постанови, за якими ми вже можемо обирати управителів на площадках Прозоро і, відповідно, реалізовувати арештовані активи на Прозоро продажі. Що це нам дало? Вперше за друге півріччя двадцять третього року АРМА вийшла в позитивний економічний ефект. Тобто, маючи, наприклад, бюджет в сто вісімдесят сім мільйонів на рік для збереження свого штату, ми його окупили і дали до бюджету вже більше, ніж на АРМУ було покладено.
За півроку дві тисячі двадцять четвертого року, я скажу так, ми дали до бюджету вже майже мільярд. Ця сума складається з коштів, які надійшли від управління, з тих активів, які вже почали реалізовуватися на площадках Прозоро продажі. Ну і, відповідно, нашою особливою перемогою, звичайно, є це закупівля військових облігацій. Із загального портфелю в сім з половиною мільярдів гривень чотири і два направлені на закупівлю військових облігацій. І ось це здобутки і виклики я би поєднала тут. Ми з ними стикаємося щодня в своїй роботі, коли ми бачимо, що військові облігації приносять користь до бюджету, управління грошовими активами саме в такому форматі є більш ефективнішим, тому що, приклад, на депозитному рахунку арештовані грошові кошти дають відсоток одинадцять з половиною відсоток, це найбільший відсоток від банку. Відсоток від військових облігацій сягає вісімнадцять з половиною відсотків. Ось ця різниця всім, згідно нашого спеціального закону, навіть при поверненні коштів і зняття арешту, залишається в бюджеті. Отже, приклад, від чотирьох і двох мільярдів гривень закуплених військових облігацій АРМА вже заробила бюджету чотириста тридцять два мільйони гривень. Саме це спонукало мене направити військові облігації і у валюті, тому що цієї норми не було. Ми одразу звернулися до депутатів, і ми маємо класну, потужну підтримку нашого профільного антикорупційного комітету в Верховній Раді. І ці зміни вже схвалені, президент України вже підписав. І маю сказати, що саме вчора вже було направлено і підписано, згідно схваленого розпорядження уряду, він підтримав нашу ініціативу, закупівля військових облігацій на суму майже тридцять вісім мільйонів доларів. Такий механізм дасть можливість при реалізації арештованих активів за кордоном направляти виручені кошти у валюті, коли нерухомість, майно, яке ми відзнаходимо, наприклад, Республіка Хорватія, Великобританія, Франція, Сполучені Штати, Канада, коли ми будемо продавати арештовані активи за кордоном, кошти у валюті будуть надходити на рахунок АРМА і одразу направлятися на закупівлю військових облігацій. Але це приклади і кейси, з якими зіштовхуємося щодня і мають більш глобальне значення. Але е, я звертаю увагу більш на те, де ми е, маємо отримати результати і де АРМА має ще доопрацювати. Я маю говорити чесно, відкрито, напевно, і відрізняюся цим від інших керівників подібних державних органів, тому що, вдосконаливши одні процедури, ми щодня зіштовхуємося з іншими проблемами.
Перша – це відбір управителів, тому що повноваження АРМА в першу чергу для того, щоб відібрати управителя, полягають в тому, що ми маємо прийняти арештований актив, оглянути арештований актив, оцінити його, показати його оголошення на сайті, передати його на площадку. І тут, маючи такі виклики і маючи дуже багато запитів антикорупційних організацій, просто громадян, суб'єктів підприємницької діяльності, представників бізнесу, ми розуміємо наступне, що є попит і запит, але орган насправді неспроможний показати ці активи суспільству таким чином, як, щоб це працювало ще ефективніше. Чому? Тому що з одного боку ми орган державної влади, і будь-який контакт, відповіді на телефонні дзвінки, зустрічі, реклама якогось певного арештованого активу або, наприклад, навіть організація доступу до нього буде містити в собі величезні корупційні ризики. Отже, з одного боку ми і наші руки зв'язані, з іншого ми не можемо перейти ось цю грань, щоби презентувати суспільству, суб'єктам підприємницької діяльності. І маю сказати, що є навіть іноземні юридичні компанії, які під час війни мають намір стати управителем, управляти, їх цікавлять наші заводи, вони готові навіть вкласти кошти під час війни, не просто, а знаючи, що це виробництво, наприклад, потрібно для сил нашої оборони. І тут ми вирішуємо питання комплексно, тобто щодня стикаємося з якоюсь новою прогалиною. Десь ми забираємо норми, які обмежували суб'єктів підприємницької діяльності іноземних юридичних осіб подаватися ці, на ці конкурси і брати в них участь. Цього вже немає. Далі ми маємо чітку проблему з тим, що ми не можемо зробити класний менеджмент, оскільки орган влади не має належного фінансування. Держава не може зараз під час війни просто виділити кошти на, на класний сайт, на класне оголошення, на класну е, презентацію того заводу, знаєте, так, щоб це відповідало двадцять першому століттю. А в нас є розроблені механізми, сайти, програми, ай ті-індустрія, яка презентована насправді вже і е, Мінцифри, і нашим європейським партнерам. І тут я маю сказати, що ми звернулися і до ю ес ей ді, і до КМЕС, і до інших поважних міжнародних організацій, які, на жаль, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року і до цього часу нам поки що відповідають: ми розглядаємо вашу заявку.
Отже, коли ми навіть розробили нові програми і маємо намір їх впровадити, спростити доступ суб'єктам підприємницької діяльності, як це має виглядати, як це має працювати, коли на доступній буквально мові, щоб було зрозуміло, коли відкритий єдиний реєстр арештованих активів і вас цікавить якийсь актив, ви можете зайти за посиланням. У нас є класна ідея поєднати так, щоб, нажимаючи на це посилання, одразу було гіперпосилання на Прозоро продажі, одразу його візуалізація, одразу можна було пройтися коридорами виробництва, подивитися лінію. Тоді це все буде доступно, красиво, як в класному кіно чотири де. Насправді є такі ідеї, але ми до них будемо далі йти. Ще один виклик, який ми маємо, і я, не боячись цього, одразу буду на прикладах. Ви знаєте, що в засобах масової інформації нещодавно просто взірвалася тема передачі в управління арештованого активу торгового центру «Гулівер». Величезний торговий центр. Я маю, до речі, сказати про те, що насправді власники мають відношення до Віктора Поліщука, дружина якого і він сам мають, зокрема, тісні стосунки, на жаль, з кремлівською верхівкою. Його дружина є племінницею е, дружини Дмитра Медведєва, здається. Але це все свідчить тільки про те, які є сплетіння корупційні, коріння і так далі. Але при цьому основна причина звинувачень до АРМА, чи АРМА реагує, наприклад, на те, що їй передано, чи я читаю уже в сотні запитах станом на сьогодні, як АРМА буде відповідати податковій адміністрації, яка наша думка стосовно кредиту Ощадбанку, як ми будемо погашати борги більше шістсот п'ятдесят мільйонів доларів, які там взяті на будівництво. Все це ми читаємо, аналізуємо і від собі свого малого штату, в той час, коли ми маємо займатися виставленням активів на прозоро і давати результати, я маю сотні запитів, наприклад, на Гулівер, маю обмежені законодавством строки, і якщо ми не надамо відповідь, ми, відповідно, також будемо нести відповідальність. Це все треба сприймати глобально і розуміти, що відбувається в державному органі. Так ось при цьому, коли я все читаю, я маю сказати чітко і конкретно. АРМА виконує ухвали судів. На жаль, АРМА не є правоохоронним органом і відповідно до норм Кримінально-процесуального кодексу, зокрема, вам відомо статтею три, визначено вичерпний перелік суб'єктів, які ними є. І мені дуже прикро, що органи досудового розслідування Будь-які, вони не радяться з АРМА. І це є таємницею досудового розслідування, з іншого боку, по нормам кримінального процесу. Отже, коли ми отримуємо такі запити, ми і не маємо що дати у відповідь бізнесу, допоки ми не отримаємо кінцеву ухвалу. Отже, спочатку це може бути рішення суду першої інстанції, потім воно може бути зазвичай апельовано, потім ми отримуємо, наприклад, знову ж таки публічні заяви про те, що це рішення вже є остаточним, але допоки воно не найде з відповідною зверненням прокурора в повному тексті до агентства, ми не можемо брати його в роботу. Звичайно, ми даємо згідно статті дев'ятнадцять Конституції України в межах і в спосіб, і згідно свого спеціального закону, чіткий перелік дій, який ми будемо робити. Звичайно, це огляд, звичайно, це приймання арештованих активів з актами приймання передачі, звичайно, це оцінка, і тут є також виклики, з якими ми стикаємося, які є не тільки на прикладі цього резонансного кейсу дуже потрібними для подальших змін. І я сподіваюся, що ми разом з депутатами і нашим профільним комітетом вдосконалимо, тому що АРМА передає такі активи на оцінку, оголошує конкурс серед юридичних осіб, щоб вибрати суб'єкта підприємницької діяльності оцінщика, який зможе це зробити, перше, найкоротші строки, друге, за мінімально вигідною ціною для агентства. І таких суб'єктів замало. Тобто ми даємо оголошення в великій кількості. Оцінщик навіть може затягнути цей процес, але потім, наприклад, не дати рецензію на звіт оцінки. Всі ці процеси будуть тормозити виставлення самих оголошень далі на Прозоро. Тобто ось питання механізмів оцінщика, самих строків проведення, гарантування того, що вона буде проведена в належний час, все це є мотивацією для того, щоб скоротити і збільшити, а без оцінки ми не можемо, відповідно, відібрати управителя. Повертаючися до прикладу торгового центру Гулівера, як, як прикладу е, того, що ми маємо юридичний нігілізм і звинувачення агентства в певному недоопрацюванні, маю зазначити основне. Зараз наша основна задача буде відпрацювати до арешт і обов'язково роботу з усіма органами досудового розслідування. Тобто має бути чітке планування перед арештом. Ми повністю розділяємо заяви Transparency International, наприклад, вони про це говорять давно. Особисто я звернула на це увагу і, розуміючи, що одразу внести зміни до закону не вдасться, ми зробили цей механізм простіший на прикладі з, з відпрацьованими матеріалами і справами Служби безпеки України. Що ми зробили? Ми е, розробили е, методологію взаємодії Органів, працівників оперативних з працівниками АРМА до накладення арешту. Тобто оперативні співробітники Служби безпеки України звертаються до нас в рамках кримінальних проваджень, і ми чітко розуміючи вже, в який ми маємо кейс, яке ми маємо провадження, яке майно нерухоме, ненерухоме, корпоративні права там можуть бути арештовані, аналізуючи, радимо, роз'яснюємо, і в кінцевому результаті виходить таке клопотання до суду, з яким Служба безпеки України звертається, і ми отримуємо ухвалу, яка не містить колізій. І це надважливо. Отже, так, на цьому прикладі ми своїми внутрішніми наказами відпрацьовуємо це вже з Бюро економічної безпеки, з Державним бюро розслідувань, навіть з кіберполіцією і Нацполом. Але справа в чому, що це має бути закріплено в законі. Ми вже піднімали це питання, ми дуже сподіваємося на підтримку нашого профільного комітету. Отже, планування перед арештом – це то питання, яке врегулює можливість отримання ухвал, які можуть бути в результаті виконані АРМА швидко, без затягувань, без додаткової потреби до арешту і такого іншого. Я не можу уникнути питання арешту корправ, тому що ми маємо ухвали, де арештовано корправа, нерухомість ні або навпаки, і це також нас зобов'язує до того, що ми маємо спочатку вирішити питання, про які я щойно сказала. Але в тому числі я говорю про це вже більше ніж півроку. Ми мали законопроект шістдесят два тридцять три, ми мали законопроект і маємо десять нуль шістдесят дев'ять, який на сьогоднішній день визнаний невідкладним і стоїть в порядку денному до розгляду в парламенті. І саме він має врегулювати можливість управління корпоративними правами. Зокрема, ми рекомендуємо і просто наполягаємо на виключенні частини сім статті двадцять один нашого спеціального закону, яка встановлює обов'язок АРМА узгодити управління корпоративними правами з власниками арештованих активів. І я приведу вам приклад з тих цифр, які я вам називала. сімдесят п'ять тисяч на сьогоднішній день арештованих активів, переданих в управління АРМА, майже дві тисячі – це ті, де сто відсотків бенефіціарами є Російська Федерація. Більше трьох тисяч ті, які менше ста відсотків, а також включаючи представників Білорусь. Ось вам приклад, коли під час війни ми маємо запитати ворога згоди на управління арештованими активами.
Я дуже сподіваюся, що цей законопроект буде дуже швидко схвалений і е, зможе відкрити двері і збільшити надходження до бюджету в зв'язку з тим, що ми зможемо ефективно ними управляти. Я маю назвати і інші приклади, оскільки АРМА передаються е, дуже багато резонансних кейсів. Фірташ, Медведчук, Янукович, ви, ви їх всі знаєте, я не буду на них акцентувати увагу. Але, зокрема, в кожному з них ми стикаємося з тим, що є потреба врегулювати неврегульовані питання. Наприклад, ми виставили на реалізацію двісті вісімдесят п'ять картин Медведчука. Про це всі говорять, це також і, і, і в тому числі там були дороговартісні годинники, квадроцикли. Я маю при цьому сказати, що є речі, які ми не виставляємо на конкурс, а передаємо в державу. Наприклад, два гелікоптера були передані на Збройні сили. Так ось до картин. Коли ми подивилися, в якому вони стані, як вони виглядають, які є автори і підписи, ми зрозуміли, що просто оцінка на Прозоро продажі не вирішує питання. Це буде просто ринкова вартість. І ми розуміємо, що предмети мистецтва оцінюються зовсім по-іншому. Відповідно, за нашою ініціативою я звернулася до Міністерства культури, ми запросили додаткові висновки і експертизу. От з цієї цифри двісті вісімдесят п'ять картин станом на сьогодні сто дванадцять визнано такими, які мають культурну цінність, які мають значення для музейної справи, які, відповідно, дуже дорого коштують, і які, відповідно, мають залишитися для нашого покоління. Адже ми з вами чітко повинні розуміти, що той довгостроковий план Росії на знищення нашої української національної взагалі ідентичності, свідомості, в принципі, реалізовувався через таких злочинців-колаборантів, як Медведчук, саме тим, що така культурна спадщина планувалася до вивезення за кордон. І саме своїми діями ми показуємо, що це вже неможливо. Після такого висновку ми розуміємо, що АРМА має залишити це в музеї. Але яким чином? Немає спеціальної норми закону. Це приклад. Тобто в мене мають бути юридичні підстави, як я забрала частину арештованого активу з Прозоро продажі, на підставі чого я прийняла рішення, ухвалила віддати в музей, коли цього в законі нема. Ми ж повинні розуміти, що кожен керівник і кожна посадова особа несе відповідальність за прийняті рішення. І це як приклад того, що одразу було ініційовано законопроект одинадцять нуль двадцять вісім тире один, який чітко передбачає, що предмети культури, мистецтва і так далі АРМА має право передавати в державу і залишати це для поколінь. Цей законопроект вже пройшов перше читання, рекомендований до другого. Я сподіваюся, що він також буде дуже скоро прийнятий.
І надважливий законопроект одинадцять нуль нуль дев'ять, саме який покликаний і врегульовує питання ефективності управління арештованими активами. Я також закликала і голову Верховної Ради, і президента, і всі підтримали, він є в порядку денному. Що він врегульовує? Він врегульовує можливість передачі арештованих активів без конкурсу в інтересах держави. Таких норм в законі немає. У нас є спеціальна стаття двадцять один прим один, якою АРМА може право ініціювати відповідне розпорядження уряду передачі під час війни особливих об'єктів, наприклад, суб'єктів критичної інфраструктури, авіаційної, оборони і так далі, які мають значення під час війни, можуть використовуватися для військових потреб там і так далі. Але не завжди всі входять в це поняття. Я наведу приклад. В АРМА передано триста дванадцять об'єктів санаторно-курортного напряму. Всі ці об'єкти абсолютно різні. По всім ним агентство вже здійснено огляд. Ми розуміємо, що деякі з них є в вкрай негативному стані, іноді в деякі в задовільному, деякі відповідають рівню там Радянського Союзу, але мають медперсонал, мають відповідне навантаження, мають відповідну техніку, можуть працювати. Тобто це ті установи, де можна забезпечити працю людей, виплату заробітних плат, сплати податків і, наприклад, реабілітацію військовослужбовців. Є і е, дуже в гарному стані санаторно-курортні об'єкти, які, в яких вкладалися гроші, інвестиції, які мають відповідне іноземне обладнання. Тобто всі вони знаходяться в різних куточках України, вони мають різне призначення, які можуть бути для психологічної реабілітації, для військової, або навіть просто для розміщення В П О, або просто для розміщення дітей-сиріт, які втратили своїх батьків на війні. Тобто ідей більш ніж достатньо, які я обговорюю з Міністерством стратегічної промисловості, з міністром внутрішніх справ. І ми бачимо, як це можна застосувати. І саме в цьому законопроекті передбачається можливість давати такі об'єкти в інтересах держави без конкурсу. Саме в цьому законопроекті також вирішуються і інші питання, уже дотичні, не буду на них зупинятися. Але також маю сказати про співпрацю із судами і привести приклади, якщо ви мені ще дозволяєте по часу.
А ще трошки часу, тому що в нас ми з регламенту трошки будемо вибиватися.
Я дякую. Я можу говорити годинами. Чому? Тому що ми щодня маємо виклики і щодня насправді їх вирішуємо практично. І це насправді цікаво.
Вчора, наприклад, я зіштовхнулася з дуже цікавою ситуацією, коли ми мали з десяток запитів народних депутатів, які звинувачували АРМА в тому, що ми не маємо рішень ВАКСу, там, де йде мова про виконання та вже рішень стосовно необґрунтованих доходів, які розглядає ВАКС за поданням САП. Дуже дивна ситуація, насправді, коли я про це говорю публічно і відкрито. Дуже дивна ситуація, коли ми вже з головою НАЗК напрацювали механізми, і це буде окремий проект Національного агентства стосовно, я назву так коротко, деолігархізації наших чиновників, які збагатилися на державній службі. Тобто, коли НАЗК правоохоронними органами і судом встановлено, що саме ця посадова особа, використовуючи свої функції, повноваження або посадова особа органу місцевого самоврядування, показала або має такі статки, які не відповідають її декларації, порушується відповідна кримінальна справа, і ВАКС приймає відповідне рішення. Отже, АРМА отримує запити, чому ми не виконуємо такі рішення, а ми відповідаємо, тому що такі рішення нам не надсилаються. І саме ця проблема має бути вирішена. Ми навіть звернулися до Верховного суду України стосовно того, щоб це питання врегулювати наступним чином. Приклад. В кримінальному процесі в статті сто сто сімдесят є чітке посилання на Національне агентство, яке має право зберігати речові докази. В Цивільно-процесуальному кодексі, на жаль, ця норма відсутня. Її немає, тому що норми Ц П К писалися задовго до того і до створення самого органу Національного агентства. Отже, ці норми є в спеціальному законі про АРМА, і ми просимо і акцентуємо увагу роз'яснювати суддям ВАКС про те, що при вирішенні таких справ і спорів застосовувати норми спеціального закону про АРМА і рекомендувати приймати рішення з передачею таких арештованих активів далі, які можуть бути або передані в управління, або на реалізацію. Це як ще один приклад.